Доброго вечора, а може, і ночі, мої любі підписники. Я зробила переселення для курочок, насипала. Сьогодні привезла 30 мішків тирси. Ну це ж не насипала 30. Гляньте, в них стресу нема, вони зразу пішли їсти. А о, як мені пошкрябали, перчатку порвали. Це ж я їх з тої клітки пересаджувала. Я побачила, що там їм мало. Тут їм дуже зручно. Гляньте, скільки тирси. Дивіться. О, дивіться, скільки тирси. Бачите? От. Були в мене зроблені кубла, бачите, воно таке трохи ще обсипане все всьому. Але я їх розвернула передом до стіни, щоб вони туди не лазили. Вони ще маленькі. А тут є що подивитися, слухайте. Не то, що в клітці ми там сиділи. Гляньте, яка красота, їм тепленько тут. В клітці я подивилася, що їм, мабуть, ноги мерзнуть. Ну, я так подумала. А там позалазили вон куточок. Вилазьте, це, мабуть, самі трусішки. Отака в мене красота. Сестри чоловік мені зробив оцю перегородку із сітки. Сітка дуже крепка, тут навіть не буде тирса висипатися, бо вона густа. Кусок відрізали. Це ця сітка, що була в мене на теплиці. Вона задовга на теплицю. Я її трошки укоротила. <laughs> Дивиться на, кажу, ріжем. Ой, дякуючи їм, це в мене таке вийшло переселення. Вже сижу, в сили нема телефон держать, бачите, як я його держу. Курочки гарненькі, молодці. Завтра я тут щось по-другому. А ще я, може, зроблю ніпельні поїлки по цій стіні. Я так думаю, я не знаю. Просто я говорю, ще побачимо, хто мені їх зробить. У мене навіть є, мабуть, вони готові. Дивіться, по цій стіні було б добре. От там десь поставила би відро. Взагалі то було б тут лучше. От то було. От їх навіть хватило би отут повісити. І на клітку поставили би відро. Потім оці кубла, там навіть є яйця пластмасові, ну, поклади чи як. Тут три відділення, я їх. О, о! О! Не поняла, ти що, півень може? Що це було? Там то ви дружно були, бо там не було де розвернутися, звісно. Тут вона мені починає. О, глянь но. Це знаєте що? Вибирають лідера групи. Кожен за себе. Кожен хоче бути лідером. О, слухайте, це не півник. Але форма не похожа. Тут їм і погребти. Коротше говоря, я прибирати цю тирсу не буду дуже великий період. Хай вони сюди тут роблять, що їм треба, а я буду підсипати.
І буде їм така гаряча подушка під ногами, знаєте, буде. Ай, так гарно подивитися на них. Буде їм тепленько під ногами. Їм і так буде тепло, але щоб я вже так крепко не робила, як тут в мене були індики. Хто пам'ятає, хто мене дивиться, вони зразу були от тако от відгорожені. Потім, як стали перелітати, як підростали, вони були в мене по 13 кілограмів і більше, то мені теж таку перегородку зробила, і тут їм красота. Але ж я там брала і чистила кожен день, а тут я не буду чистити. Тирси маю вдосталь. От. От яка я довольна, гляньте, як ходять собі. Зараз я розставлю ті кормушки, щоб їм був добрий підхід. Це просто я поставила, ну от поставила, тільки що занесла їх сюди. От сижу вся мокра. Сестра поїхала з чоловіком. От, я вже курей сюди без них закинула. От. І отаке. Гляньте. Зараз я розставлю ці ящики. Чи ще принесу зо два ящики, бо треба такі низенькі, бачите, це не ті високі. Не поняла? Ах, як нам тут добре. Боже, які позалазили, гляньте на туди. О, під низом. Ходи сюди. Це дуже ручні кури. Ідіть сюди, іди сюди. Треба зняти цю рукавицю порвану. Іди сюди, маленька, іди сюди. Іди. Це ж я взяла табуретку і сижу на... Ходіть сюди. Ходіть, мої хороші, ходіть. Ходіть. Курочки, це, я вже говорила вчора, це яєчної породи. От. Будемо чекати, коли вони занесуться. 40 штук, каже сестра, я не сумніваюся, що ти завтра поїдеш і ще докупиш 40, бо місця хватає. Кажу, хіба що здурію. Я ж не справлюся. Я справлюся, але я буду страдати, понімаєте, як я докуплю. Купляла по 250 гривень, взяла 40 штук, то вони мені зробили, я теж розказувала вчора, типа я взяла 39, я взяла 40, але заплатила за 39. Зробили таку скидочку. Ну, копійки можна було б і не робити, але як зробили, то хай роблять. Це я вже комбікорм, дивіться, комбікорм я взяла там, де брала кури, в нашому господарі. Вони самі роблять комбікорм, вони роблять, в них цех є, вони для всього роблять комбікорма. То я вчора 10 кілограм взяла. <clears throat> Це ще було позавчора. Вчора, мабуть, бо ж я позавчора приїхала. Я в понеділок приїхала. Вчора був вівторок, сьогодні середа, да, вчора. Вже все перепутала. І це. А сьогодні поїхала, три мішка пуріни взяла по 25 кілограм для курей несучок. Гляньте. Мої молодчини. Вони дуже ручні. Сестра теж, вона взяла 15 штук, але раніше, ще перед тим, як я їхала в Іспанію, вона взяла. <clears throat> Ні, тоді, як я була в Іспанії, бо ще вона позвонила, я кажу там до Саші: "Саш, це моя сестра, дай но їй гарний курочок".
А вони, дивіться, відношення в них там у господарі дуже добре, тому що я там роками беру все. І то беру ж не потрошки. Цей раз, що це я взяла? Це ерунду. Я ж беру побагато. Я на відкорм брала фоксічіки там, брала я 200 штук, брала я там, <clears throat> я собі 200 брала і для подружки теж тоді договорялася, вона приїхала, 300 їй дали теж. От. Ех, мої малиші, карандаші. Ото то воля, гляньте но. Повісили на вікно штору, бо тут десь я її поділа. Треба її буде зняти, вистирати, тому що ну, пилюка, ці комбікорма і мелене зерно, то вони грязні. Але поки що хай повісить. <laughs> Вон я заставила, бачите, там стоїть кришка кругла і мішок з-під пуріни. Отаке, курочки мої. Ах, мої курочки. Ох, мої такі курочки. Треба більше їм. У мене є такі ці годівни. Ну вони, дивіться, оце ж я була їм насипала, вони не їдять багато, ці кури. Я дзвоню до сестри, кажу, не зрівняй з Майстер Греєм, я там привикла, кажу, тільки підсипать і підсипать. Ну і були в мене зараз Редбро, кажу, я там тільки підсипала, а тут аж дивіться, як нормальненько. Маленькі ці кормушечки і не поз'їдали. Хай їдять, я рано підсиплю, якщо з'їдять. Отаке. Тільки я думаю, може, тут світло їм більше зробити. На ніч буду виключати курам цим, я почитала. <clears throat> Це я цієї тирси надихалася, вже кашлюю, вибачте, будь ласка. Курям я почитала цим, що треба 16 годин, щоб було в добу світло. От, то я буду їм включати і виключати. Але добре, що в мене було оціхо чотири штуки. Дві штуки віддала сусіду. Добра тьотя. Одну віддала сестрі, одну собі оставила. Як я ще оставила, я не знаю. Це в мене були зроблені для качок. Хто пам'ятає, і кури тут в мене були корніш. Як це він називався? Професійний чи як він називався? Корніш. Такі кури були капець, там півні були по 7 кілограм. Вони неслися дуже добре. Оце вони неслись усюди. О. Хай ну я потім розверну. Це я тако, просто щоб вони не лазили там. Бо ж зроблять туалет там і спать будуть, і все. Ну, їм 100 днів цим курям. Хорошенька. Ох, яка. Що я тільки буду осінню робити, як треба буде в Іспанію їхати. Отаке. Коротше, що добренько, показала відео, дуже старалися сьогодні. Після роботи, кажу, приїхав Коля з Галею, а я там білила, там, де були поросята, помила, повимивала, хоч там і було побіляно, але я взяла, зробила по-новому порядок, тому що, от бачите, як чистенько. І ви будете таке бачити кожен день.
Воно буде одинаково. Ну, я так люблю, я так привикла. І мені казали: о, якби у нас так, а яке так, стань по білі руки, закачай. Гарненько все зроби, що треба, чи солома, чи сіна. І можливість є тирси, де буде теж так само. Отаке. Коротше, все, доброї всім нічки, щоб не було тривоги, а щоб її не було ніколи. Бажаю вам. <clears throat> Боже, що це робить? <clears throat> Треба якусь вже таблетку брати від горла. Бажаю вам спокійної ночі, бажаю вам здоров'я, бажаю добробуту в ваших сім'ях, так як я завжди говорю, щоб у вас було саме найкраще. От. Але банда, <laughs> дивіться. Пишіть коментарі. Я сьогодні почитала, я дуже приємно писала. В інстаграмі мені стільки коментарів, які дівчатки молодці. От. І багато людей держать ці кури, багато, кажу, коментарів. Я питаю, я перший раз, я прожила майже все життя в місті, потім я була в Іспанії, а потім я придумала хату построїть. І оце я 7 років живу в селі. Вперше я вже тримала, ви бачили, що я тільки не тримала. Мені цікаво. Ну, я таке тримала, що посезонно, знаєте, відгодувала і все, і мені осінню треба їхати. А це вже я таке рискнула. Що далі буду робити, не знаю, але ж щось там вирішу. Все, доброї вам ночі, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, розказуйте, підказуйте, бо я ж в цьому ділі така, знаєте, не дуже, не дуже все знаю. І хочеться, щоб хтось часом підказав, знаєте. Отаке. Виключу світло. А, ні, я раніше ще ящики принесу. Ще, мабуть, тут я їду поставлю. Он тут я одну поставлю. Але ж кури. Тільки що насадила нову. І ще така плотніша. Думаю, куплю, щоб плотніша, довше буде. Ага. О. Все, добраніч вам. Чекаю вас з коментарями, з підписочками. Всім величезне дякую. Ви пишете, це дуже великий стимул для мене знімати, показувати вам все. А ви мені, будь ласка, підказуйте. Все, до слідуючого відео. Не знаю, чи завтра буде, ну, може буде, курочок ще раз покажу. Але в п'ятницю буде, ой-ой-ой, як цікаво. Дуже буде цікавенько. Так що дивіться, приходьте ще в п'ятницю до мене. Дивіться, кажу, коментуйте. Все, всім спокійної, мирної ночі.